Сьогодні ви почуєте історію про те, як можна швидко змінити свій поганий настрій на хороший. І хоча в нашій історії буде фея, чари тут ні до чого. Ви все зрозумієте, коли дослухаєте казку до кінця. І перш ніж почати, ми вас дуже сильно попросимо поставити вподобайку і підписатися на наш канал, щоб і надалі слухати цікаві і корисні історії. Наша героїня уже знайома вам принцеса Лілі. І це її найкращий друг принц Йонас. Вони в такому захваті, бо батьки принцеси, королева і король, вирішили взяти Йонаса і Лілі на балет. Мені потрібно взути мої улюблені червоні туфлі, ті, які я завжди носила на балет, сказала Лілі, і тоді я буду готова. Лілі було важко надіти ті туфлі, бо вони їй сильно тисли. Врешті-решт, вона таки втиснула свої ноги в туфлі. Лілі, сказала мати королева, ці туфлі занадто маленькі. Здається, що твої ноги вже виросли. Отже, тобі доведеться взути коричневі туфлі. Думаю, вони ще підійдуть. Що? Що? Ні, я не можу взути коричневі туфлі, закричала Лілі. Я завжди ношу свої червоні, коли йду на балет. Я взувала їх на літній балет і осінній балет, і ой-ой-ой-ой. В той момент, як тільки Лілі встала, її ноги заболіли. Це її дуже засмутило, оскільки вона дійсно хотіла взути свої червоні туфлі. Лілі здавалось, що якщо вона взує коричневі, це буде виглядати жахливо. Принцеса Лілі вибігла в іншу кімнату і почала плакати. Йонас побіг втішати її. Але де там принцеса ридьма ридала і не могла зупинитись, наче від того, чи надіне вона ті чи інші туфлі, залежатиме все її життя. Та раптом через вікно, як весняний вітерець, влетіла фея з крильцями, як у метелика. Принцеса Лілі, не сумуй, сказала фея. Я пролітала тут неподалік і все чула. Я впевнена, що зможу допомогти тобі вирішити цю проблему. Я навчу тебе чарівного танцю. Фея махнула чарівною паличкою і заграла чарівна мелодія.
Тепер все, що тобі потрібно робити, це танцювати разом зі мною. І фея почала дуже чудернацький і дивний танок. Вона підскакувала, звивалась всім тілом. Здавалось, її руки перетворились на хвилі, а стопи на метеликів. Лілі, приєднуйся до танцю і дозволь музиці та рухам вивільнити твої емоції, закликала фея. І Лілі рухалась в такт музиці. Вона насолоджувалась кожним рухом. То вона відчувала себе пташкою, то тигром, та навіть мавпочкою. Танок феї дарував принцесі не лише веселощі, але й змінював її настрій, перетворюючи сум та розчарування на світло та втіху. Коли чарівна музика стихла, Лілі та Йонас залишались в зачарованому стані, наповнені новими емоціями та впевненістю, що чудо завжди поруч. Ось, принцеса, тепер в тебе буде найзручніше та найкрасивіше взуття для балету. Бо які б ти туфлі не одягла сьогодні, вони будуть для тебе найкращі, сказала фея з усмішкою. Це була магія? Невпевнено спитала Лілі. Бо тепер їй дійсно здавалося, що коричневі туфлі не такі вже й погані. Ні, принцеса, це був просто танець. Є багато речей, які ти можеш робити, щоб змінювати свої думки та почуття. Коли щось не так і твоє мислення застрягло. Одна із таких речей – танок. Лілі весело обула нові туфлі і разом зі своїм другом Йонасом вирушила на балет. Вони насолоджувались кожним моментом цього вечора, а принцеса Лілі вдячно думала про чудову фею, яка врятувала її від розчарування та зробила цей вечір прекрасним. А щоб зробити наш вечір прекрасним, будь ласка, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і па-па-па-па, до нових відео.